Вітаю всіх! Сьогодні на розкладі ми поглянемо, що було, що є і що буде. Подивимось минуле, розглянемо теперішній стан, що відбувається, що ми маємо, в чому ми живемо, і зазирнемо у майбутнє. Що ж там нас чекає у майбутньому в ході теперішніх подій і з огляду наслідкових ситуацій, які були в минулому. Дивимось. Отже, що було? Був у нас розвиток. Ми себе розвивали, ми себе вчили, ми себе шукали в різних галузях, на різних рівнях. Ми себе шукали в різних ситуаціях, які відбувалися у нашому житті. Ми все дуже пильно вивчали. Ми інколи навіть провокували якісь ситуації, ми інколи навіть спеціально взаємодіяли з іншими людьми, щоб розвити себе, свою інтуїцію, свої, свої навики, свої здібності, або навіть якось вдосконалити те, що вже є набуте, той, ту мудрість, той розум. І це все було не випадково. Це все вищі сили давали для ствердження нашого внутрішнього я, нашої душі, для росту. Було багато розчарування на цьому шляху, але жага йти вперед, жага себе розкривати, так, е, е, бути більш е, людиною е, незвичайною, яка бачить більше, ніж інші. Нам хотілося бути більш глибинними, так? Більше розкрити себе і Всесвіт, більше розуміти все те, що відбувається, адже для всього є причина. І ця жага нас призвела до того, що ми стали сильними. Ми можемо впливати на різні ситуації, ми можемо себе відстояти. Ми стали сильнішими у всьому і у взаємодії з іншими людьми. Ми знаємо, чого ми хочемо, ми впевнені, ми мудрі. Ми вміємо себе захищати. Нарешті, що б не сталося, ми вистоїмо, ми себе захистимо, свої інтереси і підемо далі зі своїм, не втрачаючи нічого. Отже, ми взростили в собі відьмочок. Ми взростили в собі мудрих жінок, які проникають скрізь ситуації, скрізь людей і бачать нутро. Кожен на своєму рівні, адже ми всі пережили різні обставини в житті і різної складності. Але ми стали жрицями і королевами жезлів. Ці дві карти, вони імпонують одна одній. Вони дотичні, вони доповнюють одна одну. І це два образи в одній жінці. І це чудово. Який би важкий шлях не спіткав нас у минулому, але ми стали дуже потужними, дуже сильними людьми. Шлях важкий, але він того вартий. Сила в нас є, і ми все можемо. Давайте поглянемо, що в нас є на теперішній момент. Що у нас зараз відбувається? Теперішній момент, тут і зараз.
Вищі сили бачать наші заслуги. І всередині наша душа наповнена багатством духовним, енергетичним. І це не тільки світло, це і темрява. Як коло інь-яня розділене на біле і чорне, так наша душа тримає рівновагу. Адже ми пройшли різне пекло, різне, різні обставини нашого минулого змусили нас врівноважити, взростити наш внутрішній стан. Справедливість в тому полягає, що ми навчилися себе захищати. Ми навчилися в цьому житті тримати рівновагу. І не тільки виходити з важких ситуацій, а й не боротися з самим собою всередині. Ми зрозуміли, як воно повинно бути, як зберігати той спокій, рівновагу всередині, свій енергетичний стан. Хоч інколи це життя виводить нас на емоції негативного плану, тому що відчуття одинокості не покидає нас. Один в полі воїн. Коли всі займаються своїм, або всі полишили, або ніхто допомогти не може, тому що нашу мудрість і розуміння світу ніхто не зрозуміє і ніхто не перепригне. Тому що завжди боротьба відбувалася на самоті. Тому один в полі воїн, який виграв битву, але залишився один, на самоті з собою. Але пройшовши пекло, набравшись розуму, мудрості, навиків, практики, професіоналізму, це все зростило нашу сутність. Тому не за горами переворот у вашому житті.
І ці всі маски, вони спадуть, і ви не будете звертати на це увагу, тому що око бачить скрізь маску і бачить нутро. І внутрішній стан і бачення світу, воно зовсім перевернеться в іншу сторону. Вас не буде гнітити вже ніщо, тому що це буде вже само собою розуміння, що негатив і позитив мусить між собою конкурувати, інакше не було би зросту. Зросту душі, зросту людини, як сутності на планеті, так? Ми ж є учнями на планеті Земля, тому завжди повинна бути боротьба. Але пройшовши оцей рівень, а ви його вже пройшли, ви бачите це все уже зверху на це все дивитесь. Тому починати треба життя наново, в іншому зовсім паралельному просторі. Адже рівень конкуренції, боротьби, взрощення ви вже пройшли, і починається зовсім інший ріст. Ріст духовний. Там, де на якісь нападки, на якісь проблеми відповіді будуть приходити одразу, розуміння вже всього є. І одне ваше слово чи один ваш погляд вирішить все, тому що настільки це буде енергетично сильно і впливово, що не потрібно буде лишніх прикладати зусиль. Ви вне конкуренції, і це є факт. Тому що, зрозумівши оці всі маніпулятивні в житті дії, так, які взрощували дитину, так, ви прийшли до розуміння того, що вам емоції важкі вже не потрібні, ви їх вже пройшли. Тому від цього ви йдете, у вас зовсім інший рівень. Що ж нас чекає в майбутньому? Давайте поглянемо. Минуле, теперішнє і майбутнє.
Що в майбутньому? І знову карта наповнення. Наповнення кубками, наповнення душі багатством, багатством світла, багатством любові, багатством розуміння Всесвіту, багатством мудрості. Ви вмієте оперувати вже думками, ви поєднали душу і розум. І це новий початок у новому просторі життя і початок на нове майбутнє. У вас перехід. І нам показують тут у майбутньому, що буде новий початок життя. І хто забажав собі мати сім'ю, хто забажав мати підтримку, пару, це все відбудеться. Воно все є, тому що кубки наповнюють вашу душу. І буде новий початок нових відносин, нове спілкування, нова взаємодія. Вищі сили нагородять вас. Те, про що ви мріяли, те, про що ви думали, ви це отримаєте, тому що ваш шлях був дуже важкий. Ви працювали довго над собою. Ви проходили муки, ви проходили переживання, катування над собою. Ви не знали, як діяти, ви пробували, ви експериментували. І ці всі поразки, які були у вашому житті, і перенесена біль, ви це пройшли достойно. Ви себе не зганьбили, а навпаки, ви себе взростили. Ви залишалися людиною у будь-яких випадках. Хоч і емоцію... емоціювали, але ви брали себе в руки і йшли далі. І це буде вам винагорода. Новий шлях, нове майбутнє і достаток, і наповнена душа, і сім'я, і почуття Любові. Однозначно в парі. Тому що це по справедливості. Що ще в майбутньому чекає? Імператриця, яка все має. І в роботі все добре, і якийсь новий початок, і будуть свята, буде спілкування, взаємодія. І ось пара. Багато спілкування приємного від коханої людини, від хорошого друга або від подруги. І це все буде однозначно. Тільки дайте завершитися цій важкій ситуації, яка зараз вже на прикінці майже десятка мечей. Це завершення жахливої ситуації, яка зараз відбувається. Це теперішнє, це перехід, це трансформація. Ще трішки часу і це все завершиться. Зовсім трішки. І буде новий початок. Це буде швидко. Ще трошки. І це все завершиться. Я думаю, що по цим всім картам ще рік десь треба потерпіти. Перехід буде відбуватися рік. Однозначно, судячи з минулого, дивлячись на теперішнє, буде дуже гарне майбутнє. Кроком за кроком ситуація вирівняється. І по карті справедливості вищі сили винагородять вас за все те, що ви пережили. І завершиться оця важка ситуація, яка зараз відбувається, і вам здається, що нема просвіту. Важко, важко, важко. В минулому було важко, і тепер важко. Ні. Колесо фортуни в теперішньому часі нам показало те, що буде переворот, а десятка мечей – завершення цієї важкої ситуації. Хоч ви зараз вже ні в що не вірите, але по цим гарним картам буде все чудово.
І, незважаючи на те, що відбувається зараз, все буде гаразд. Я це бачу. Дякую всім.